Кажуть люди, опитування С чотири. Нові локації для відпочинку, оновлення комунального транспорту, ремонт доріг та невпинна волонтерська діяльність. За понад рік війни Чернівці змінилися. Місцевими вже стали тисячі вимушених переселенців. Команда С чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, що потрібно змінити та що найбільше подобається людям у столиці Буковини.
Ну, так от трошки дивлюсь на е, будинок, ну трошки б його можна було б до ладу довести.
Тобто фасади ще змінити, так?
Да, да.
Дороги. І все, в принципі.
А що вам найбільше подобається в Чернівцях?
М, Архітектура, університет наш, який є спадщиною ЮНЕСКО.
Взагалі люблю Чернівці, воно прекрасне. Ну, воно чудове. І університет, і площа, і Кобилянська, все дуже гарно. Все. І люди хороші, приємні.
З всіх міст Чернівці — це саме краще.
Можливо, якісь місця цікаві, які вам подобаються вже.
Ну, якщо я з проспекта, то мені район. От проспекта головної це там.
А що б хотілося ще змінити в Чернівцях?
Ну, дороги, дороги роблять нас. Багато зроблено вже за ці роки. То, що війна, от війна, мені здається, вона мішає всьому, що зараз є.
Ми опитали шість перехожих. Більшість кажуть, потрібний ремонт доріг та зазначають, нині чимало робиться. І усі як один пишаються та люблять Чернівці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.